Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про евакуацію на Донеччині. І з нами начальник відділу оперативної чергової служби зв'язку, оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької ОДА Дмитро Петлін. Спочатку пару слів скаже Дмитро про ситуацію на Донеччині, а потім перейдемо до запитань, які ви написали нам в чат. Будь ласка, прошу слово, пане Дмитро.
Доброго дня. На Донеччині вже майже другий рік триває обов'язкова евакуація. За цей період з населених пунктів евакуйовано більше одного мільйона триста шістдесяти тисяч населення, з них більше ста шістдесяти чотирьох тисяч – це діти і більше сорока двох тисяч – це з інваліди чи з обмеженим, з обмеженим діями люди. Також за цей час люди повертаються до своїх помешкань, і ця цифра составляє більше двохсот двадцяти чотирьох тисяч вже повер... ті, хто повернувся. І загалом на теперішній час по статистиці у нас в населених пунктах підконтрольних Україні залишається більше п'ятсот двадцяти трьох тисяч населення. Евакуація триває, як я вже сказав, і на даний час тенденція йде до посилення людей зараз, тобто більше виїжджають, більше евакуюються, ніж повертаються. Ну, це добре, враховуючи безпекову складову, яка зараз всі бачать, що робиться у нас по лінії фронту.
Дякую. Пане Дмитро, маємо запитання від Ганни Сердюк, Вільне радіо. двадцять дев'ятого січня у деяких ен пе Мар'їнської та Очеретинської громад оголосили примусову евакуацію дітей. Скільки неповнолітніх станом на зараз евакуювали звідти?
Так, дійсно, з тридцятого січня почалась п'ятий так називаємо етап евакуації примусової діток з родинами або з тим, хто їх супроводжує. І це були такі населені пункти, як подовжена була евакуація Торецька, Щербинівки і Північного, бо вона почалась ще у жовтні двадцять третього року, не встигли всіх евакувати, і на кінець січня залишалось там ще двадцять діток в трьох населених пунктах. По сьогоднішній день евакуйовано дев'ять, додатково з'ясували, що є там, мабуть, ті, хто повертаються, ще п'ятеро сімей з дітьми, і тобто на теперішній час по Торецькій громаді шістнадцять діток залишається. Далі, по, по, що стосується Покровського району, Мар'їнська громада, там було п'ять населених пунктів, це Антонівка, Іллінівка, Зоряне, Олександропіль і Желанне Друге. З чотирьох населених пунктів діток усіх евакуювали, і тільки в Зоряному двоє дітей залишилось з сім'ями. Очеретинська громада, там було чотири населених пункти, з яких мали б евакувати примусово. З Межового, з Восхода усіх евакували, і залишилась Новоселівка перша і Желанна. На вчора, на вечір, там залишалось три і шість дітей відповідно. Тобто загалом, стосовно п'ятого етапу, у нас залишається ще неевакуйованими двадцять сім діток станом на вчора на вечір.
Зрозуміло, дякуємо. Такі ж схожі запитання були у нас від телеканалу «Суспільне Донбас». Пані Олександра їх писала. Думаю, що почула на них відповідь. І йдемо далі по вашим запитанням. Чи були випадки відмови батьків від евакуації з дітьми, як діяли в таких випадках, і чи є відмови від примусової евакуації, як їх аргументують?
Так, з повідомлень ті, хто безпосередньо беруть участь в проведенні примусової евакуації діток, тобто це поліція, Нацпол, це Де Ес Ен Ес, Білі Ангели, там, Фенікс. Відмови є з різних причин, скажімо так, з міркувань, хто каже, з міркувань безпеки, небезпечно евакуватись, хто приймає рішення, там, скажімо так, з політичних мотивів залишатися до останнього, тим самим наріка-, на, наражаючи на небезпеку себе і своїх дітей. Але робота проводиться методом убіждення, скажімо так, люди приймають рішення іноді не зразу, а згодом, і це буває не один, не два, а через декілька днів після обговорення люди приймають все-таки остаточне рішення евакуватися.
Дякуємо за відповідь. Наступне питання щодо евакуації з Авдіївки. Станом на дев'яте лютого, як повідомляв Віталій Барабаш, в Авдіївці залишалось дев'ятсот тридцять п'ять людей. Станом на сьогодні в місті залишається дев'ятсот двадцять шість людей. Про це повідомив голова Донецької облдержадміністрації. Наразі в прямому ефірі, ефірі телемарафону на телеканалі ай сі ті ві ви можете це побачити, повідомлення на його офіційній сторінці зараз. І про ситуацію з Авдіївки так само там є ця інформація. Чи відбувалася евакуація дев'ятого-тринадцятого лютого, ми надамо дані у текстовому вигляді, бо це, ну, дуже великий обсяг інформації по кожному населеному пункту. Чи беруть цих, чи беруть в цих евакуаціях участь волонтери, або наразі вивозили, вивозить людей лише поліція, або уточніть, хто бере участь в евакуації саме з Авдіївки.
Ну, на теперішній час, наскільки ми розуміємо, там дуже інтенсивні бої, і з, з засобів масової інформації ви бачите, яка там обстановка. Інформації, то, що у нас поступає, от я сюди їхав на, скажімо так, на спілкування, там двоє загиблих тільки за сьогодні. Евакуація сьогодні там не проводилась, ви розумієте, чому.
Тому там є інформація, що самостійно люди приймають рішення на своєму автотранспорті, виїжджають, і тільки, ну, потім ми це з'ясовуємо. А централізовано до цього були моменти, коли туди проїжджали і Білі Ангели, і Фенікс, тобто Д С Н С працювала з поліцією, вивозили. До цього були моменти, коли вивозила військові до Очеретина, з Очеретина вже там організовано прямували далі на Покровськ. Тобто все залежить від безпекової складової, яка, на, на жаль, погіршила зараз дуже, дуже складно там.
Дякуємо, пане Дмитре, дякуємо колегам за запитання. Будь ласка, бережіть себе, приймайте виважені правильні рішення, евакуюйтесь вчасно. На все добре, бережіть себе.